Всім привіт! Ми продовжуємо з вами працювати з електронними таблицями Excel, і сьогодні у нас надзвичайно важлива тема – статистичні функції, практичні завдання. Сьогодні ми не тільки розглядаємо, які функції нам можуть допомогти в роботі, а і подивимось декілька прикладів використання цих функцій у реальному житті. Звісно, таблички будуть дещо спрощені, але точно з реального життя. Тож, сьогодні у нас дві таких невеличких функції – це функція index і функція match. Функція index знаходить значення певної клітинки в таблиці, якщо їй вказати номер рядочка і номер стовпчика. Просто ми вказуємо координати, і вона нам видає значення, яке лежить у певній клітинці. Ну а функція match, або її називають ще пошук позиції, вона власне дозволяє за певним критерієм відшукати значення у таблиці і повернути порядковий номер, за яким це значення знаходиться у певному рядочку або певному стовпчику. Сьогодні вам не потрібно буде створювати жодної таблички. Документ вже готовий. Ось він у вас є, за посиланням ви його відкриваєте, але тут нічого ви зробити не зможете. Доступ вам відкрито тільки на перегляд. Тож, для того, щоб розпочати роботу, вам необхідно зробити одну з двох речей. Перше, якщо ви працюєте з Google таблицями, відповідно ми вибираємо файл і створюємо копію цього документу. Копію автоматично розмістить комп'ютер на вашому Google диску і, відповідно, ви там її зможете знайти. Якщо ви працюєте за комп'ютером, то ви вибираєте просто завантажити документ у вигляді Microsoft Excel, і він до вас на комп'ютер скачується. Ось він. Можна його відкрити. Єдине, що в Excel, коли ми працюємо, трошки можуть не співпасти розміри шрифтів і ширина стовпчиків. Бачимо, що тут у нас є невеличкі проблемки з тим, що шрифт в Google документі виявився трошечки меншим за своїми розмірами, і там він вміщався нормально в клітинках. Тут, можливо, десь щось у вас не влізе, але я не думаю, що це буде якась проблемка. Ви можете дуже швидесенько собі це діло підправити. Ось бачимо, що у нас тут не влізли значення, можемо трошки зменшити розмір, все інше у нас достатньо добре. Тож, бачимо, що перед нами 4 таблиці, 4 робочих завдання, з якими ми попрацюємо. Всі вони заповнені, всі таблички вже готові. Єдине, що нам потрібно, це проаналізувати. Ще раз нагадаю, що статистичні функції – це функції, які дозволяють робити якусь певну аналітику, вибирати якісь певні значення з наших табличок. Перед нами перше завдання, перша табличка – це такий невеличкий довідничок компаній, які працюють в різних містах України. Але якщо подивитися, ну так, для прикладу, звісно, ми туди залазити не будемо, на будь-яку податкову службу, то таких компаній і таких записів компаній там тисячі, і в Повинні люди постійно з ними працювати. А знаєте, як у будь-якій службі, черга за відомостями дуже велика, і люди мають працювати дуже швидко, щоб видавати певну інформацію. От сьогодні нам і потрібно буде вибрати певну інформацію до таблички з нашої поданої заготовочки. Люди приходять і мають видавати ось таку карточку за назвою компанії. Тобто, наприклад, у нас є компанія Пінгвін, людина пише назву, а ось сюди має автоматично вибратися вся інша інформація з нашої таблички. І тут, як не дивно, нам допоможе функція, яку ми вже раніше з вами розглядали. Це функція vlookup, або її називають ще VPR, яка аналізує перший стовпчик таблиці, знаходить в ньому відповідний критерій, тобто відповідне значення, і повертає нам значення з цього рядочку в стовпчику, якому ми вкажемо. Знов таки, не зовсім зрозуміле пояснення, але давайте подивимось, що вона в нас робить, як вона працює. Переходимо до нашої таблички, пишемо дорівнює vlookup, дужку відкрили і тепер дивимось на підсказочки і виконуємо в точності те, що нас питаються. Що нам потрібно? Шукане значення. Шукане значення – це значення нашої компанії, назва нашої компанії. Ставимо крапку з комою. Далі табличка, яку ми аналізуємо. Виділяємо значення таблички. Назву майже ніколи не виділяємо. Вона не потрібна, ми її не аналізуємо. Крапку з комою поставили. Далі номер стовпчика, який нам потрібен. Давайте подивимось. Адреса в нас тут вказано у другому стовпчику. Відповідно, ми двійку сюди і вказуємо. Ну і точність пошуку. Нагадаю, що тут два варіанти пошуку точності. Давайте глянемо. Є 0, тоді шукається точне значення, точне співпадіння, і одиничка шукає наближене до найменшого значення. Нам потрібне точне значення, відповідно, ми будемо шукати тут значення з нулем. Крапка з комою 0. І ось таким чином ми відібрали місто Нікополь. Давайте перевіримо. Пінгвін в нас знаходиться в місті Нікополь. Ну і закріпимо це все діло ще декілька разів. Тобто пишемо vlookup, дужку відкрили, той самий пінгвін, крапка з комою, та сама табличка, крапка з комою. Телефон знаходиться в третьому стовпчику, відповідно 3, і 0 в кінці для точного співпадіння. Готово. Бачимо телефон, можемо знов таки перевірити. Я думаю, що тут уже немає проблем, все працює правильно. Ну і останній варіант vlookup. Дужку відкрили і далі по алгоритму. Назва компанії, крапка з комою, табличка, крапка з комою, стовпчик уже четвертий, відповідно, крапка з комою, 0 для точного пошуку. Дужку закрили, Enter натисли. Бачимо, що відібралося все. Можемо трошечки підрівняти, щоб воно виглядало якось більш адекватно, і наша табличка працює. Але давайте подивимось одну ситуацію. Людина працює, людина в запарі, дуже величезна Черга, всі кричать, всім треба терміново, і людина пише назву компанії. І робить ось таку штукенцію. Подивіться, я написав назву компанії, але я зробив автоматично граматичну помилку. І що я побачу? Даних немає. Відповідно, оператор, який працює з цими даними, так і каже клієнту: даних немає, хоча дані насправді є. І тут треба зробити так, щоб цієї проблеми у нас ніколи не виникало. Яким чином ми можемо це зробити? Треба контролювати введення даних в цю клітиночку. Це можна зробити дуже просто. Є в нас вкладинка дані, тут є перевірка даних, є ще раз перевірка даних. Тут комп'ютер нас питає, а які дані ви хочете вказувати? Ми вибираємо списочок даних, джерело і вказуємо назви всіх компаній. Якщо назви компаній будуть повторюватися, це такий незручний момент, як правило, цього не допускають при реєстрації компаній, але все-таки це трапиться, то комп'ютер буде відфільтровувати повторення і значення тут будуть зустрічатися тільки в ексклюзивному, в одному варіанті. Ну і можемо поставити, щоб ігнорувати пусті клітинки, список припустимих значень береться тільки звідси. Ну і давайте подивимось. Тобто тепер що в мене створилося? Створився ось такий флажочок, на який ми натискаємо і бачимо список всіх наших компаній. Тобто людині вже не потрібно набирати. А навіть якщо вона й буде набирати, і буде набирати ось так, як я той раз набрав, з помилкою, то вона побачить повідомлення, що вона набрала значення, якого немає в цьому списку. Якщо вона напише все правильно, то значення знайдуться. Тобто в нас вже є вибір, ми можемо обрати зі списку значення якесь і побачити дані, або просто їх написати, але вже під контролем комп'ютера. Якщо ви працюєте з Google диском, давайте сюди перейдемо, то тут все так само працює. Єдине, що знаходиться дана команда вже не в вкладинці, а в пункту меню дані. Тут є перевірка даних. Знов таки є списочок з діапазону, і ми можемо вказати даний діапазон. Ось таким чином. Якщо ви не знаєте, чи у вас будуть додаватися ще компанії у ваш списочок, ви можете просто прибрати останню цифру в клітинці. Ось такий діапазон записати. Що він означає? Він означає те, що комп'ютер буде аналізувати список, починаючи з клітиночки B6, яка стоїть на початку діапазону, і до кінця цього стовпчика. Тобто всі-всі-всі наступні рядочки, якщо там зустрінеться якийсь запис, він його також сюди додасть. Можемо поставити попередження, і комп'ютер нас буде попереджати, якщо ми пишемо щось не те, або можемо взагалі скасувати введення вручну і дозволити тільки вибирати зі списку. Такий варіант не дуже Зручний, якщо компаній багато. Зробили, бачимо той самий прапорець. Клацаємо, бачимо той самий список. Навіть тут він трошечки зручніший, тому що відкривається на всю свою величину і ми легше тут знайдемо ту компанію, яка нам потрібна. Сподіваюся, з першим завданням ми з вами розібралися і тут питань немає. Нагадаю, що функція vlookup або VPR працює з аналізом тільки першого стовпчика таблиці. Інколи це не зовсім зручно і не допомагає. Давайте подивимось тут. В нас є ось така табличка, і нам потрібно зробити вибірку з цієї таблиці, вибрати значення певних фруктів у певних магазинах. Тут нам якраз вже і знадобиться функція index і функція match. Що робить функція index? Вона повертає значення певної клітинки, а функція match дозволяє знайти координати цієї клітинки. Тож для початку давайте подивимося окремо, як ці команди працюють. Функція match. Знов таки, у нас є підсказочки, тому ми можемо тут акцентуватися на них, орієнтуватися. Перше, що знайдемо, це значення в рядочку. В якому рядочку потрібне нам буде значення знаходити. Обираємо, наприклад, груші, крапку з комою поставили, де будемо шукати? Ось в цьому списочку. Виділили весь списочок, крапку з комою поставили. І тут знов-таки є тип пошуку. Якщо подивитися на наші функції, то типів пошуку тут аж три. Є одиничка, яка шукає найменше наближене значення до нашого запиту. Є мінус 1, який шукає найбільше наближене значення, але ці варіанти актуальні, коли в нас цифру ми шукаємо. Якщо ми працюємо з текстом, то краще обирати точне значення, тобто ми будемо шукати літеру в літеру. Причому він не аналізує велика або маленька літера, тобто тут допустима деяка помилка. 0 поставили, дужку закрили, дужку закрили, Enter натисли. І бачимо, що наші груші у цьому списочку знаходяться під номером 2. Ну, це легко перевірити. Так само знайдемо і наш магазин Сільпо. Давайте пишемо match, дужку відкрили. Що шукаємо? Магазин Сільпо, крапку з комою поставили. Ось в цьому списочку шукаємо, крапку з комою поставили, 0 поставили. Enter натисли. Сільпо знаходиться першим. Ну, а тепер індекс. Власне, наша команда індекс, вона нам має повернути значення, тобто саме число з певної таблички. Вказуємо табличку. Як бачите, знов-таки заголовочки я не виділяю. Крапку з комою поставили, рядочок ось цей, крапку з комою, стовпчик ось цей. Дужку закрили, Enter натисли. Бачимо 17400, можемо перевірити груші в Сільпо 17400. Тобто правильно відібрало, правильно шукало. Ну а тепер давайте тут все діло це зберемо докупи. Так як результат повертає функція індекс, то з неї наша формула і буде починатися. Пишемо тут індекс, дужку відкрили, посилання, тобто табличка, виділяємо табличку, крапка з комою. Далі маємо написати рядочок. За рядочок відповідає функція match, тому пишемо тут її match, дужка відкрилася. Що будемо шукати для рядочків, скажімо так, груші, крапка з комою, в якому списочку? Ось в цьому списочку, крапка з комою, 0 для точності. Дужку закрили, крапку з комою поставили. Стовпчик. Так само. Match, дужку відкрили, будемо шукати сільпо, крапка з комою, будемо шукати ось в цьому списочку, крапка з комою, 0 поставили, дужку закрили і для індекса дужку закрили. Окей, натиснули Enter і бачимо результат правильний. Ну а тепер лишилося цю функцію скопіювати для всіх інших клітиночок, але відразу її копіювати не можна. Пам'ятаємо, що при копіюванні адреси клітинок будуть змінюватись. Нам потрібно проаналізувати всі адреси, які у нас є тут, і деякі зробити постійними. Тож почнемо з простого. Табличка в нас і списочки не будуть змінюватись, виділяємо їх і повністю фіксуємо. F4 виділили, F4 виділили, F4. Тепер дивимось на перший окремий адрес. Це в нас груші. Як вони мають змінюватись? При копіюванні, куди б ми не копіювали, груші лишаються на місці в своєму стовпчику. Тобто літера стовпчика змінюватись не може. Ставимо перед нею долар. А ось нижче в нас інші продукти йдуть, і вони змінюватись мають. Тобто тут має бути адреса вже H4, потім H5. Тому цифру не закріплюємо. Тепер перейдемо до другої адреси. Це в нас рядочок, і коли ми будемо копіювати, літери мають змінюватись. Тут у нас I, тут у нас J. Відповідно, літеру лишаємо в спокої. А ось цифра змінюватись не має, тому перед цифрою ставимо знак долара. Окей, всі клітинки ми пропрацювали, всі адреси ми зробили такими, як потрібно. Тепер нам навіть комп'ютер ось тут підказує, що можна вже прокопіювати, продублювати функцію вниз і вручну вже прокопіюємо її вправо. Ну і давайте перевіримо. Walmart Kiwi 17400. Walmart Kiwi 17400. Тобто дуже швиденько ми з вами обрали ті дані, які нам потрібні. Другу табличку зробили. Є запитання, пишемо в коментарях. Хоча зараз ми перейдемо до таблички розрахунків і побачимо дуже подібну табличку, але поєднаємо перше і друге завдання. Зробимо так, щоб тут у нас були два випадаючих списки, з яких ми можемо обирати значення. Ну, а в третій клітинці вже буде вибіркове значення з таблички. Перше робимо, обираємо товар, ставимо курсорчик, заходимо в дані, вибираємо перевірка даних, діапазон, товари у нас ось. Виділили, ОК, натиснули ОК тут. Є у нас випадаючий списочок, можемо обирати. Так само робимо тут дані, перевірка даних, виділили склади, ОК, натисли, зберегли. Є у нас і тут списочок складів. Готово. В принципі, ми можемо тепер обирати склад там другий, продукція там яблука, і сюди має перенестися наш результат. Тут все повторюємо, як в другому завданні. Дорівнює індекс, дужку відкрили, посилання, тобто наша табличка.
Виділили її, крапка з комою. Тепер маємо вказати рядочок. Рядочок – це наші склади. Пишемо функцію match, дужку відкрили, шукати будемо ось це значення, крапка з комою, ось в цьому списочку, крапка з комою і 0 для точності. Дужку закрили, крапка з комою, шукаємо стовпчик. Яблука будемо шукати, крапка з комою, ось в цьому списочку, крапка з комою, 0 для точності. Дві дужки закрили. Так, я забув написати match. Ага, та спішиш, людей смішиш. Match. Дужка відкрилася, все, є критерії, все інше у нас тут начебто правильно. Перевіряємо. 999. Склад другий, яблука 999. Ну а тепер бачимо, що у нас тут такий вже інтерактивчик з'являється. Ми можемо обирати значення і бачити відразу, як воно змінюється. Правда ж круто? Все автоматизовано, людина просто обирає значення, а комп'ютер вже аналізує табличку і вибирає ті цифри, які нас цікавлять, ті результати, які ми шукаємо. Переходимо до останньої таблички. І остання табличка в нас начебто дуже велика. Давайте подивимось, що в нас тут є. А перед нами таблиця з результатами вступників до певного вузу. Тобто ми здавали ЗНО, здавали іспити і отримали певні результати. Що нам потрібно тут зробити? Потрібно вибрати з цієї таблички 5 щасливчиків, яких ми порекомендуємо на безкоштовне навчання, тобто вони будуть у нас отримувати стипендію і отримають грант на навчання безкоштовно. Але для того, щоб це зробити, необхідно підрахувати їх бали. Взагалі тут є таке посилання для вас, можете подивитися, можливо, вам воно буде цікаво. Це крутезний сайт, сайт Вступ освіта. Якщо ми на нього перейдемо, тут ми обираємо бакалавр, і далі в нас є спеціалізації, тобто ви можете наперед для себе, щоб краще підготуватися до ЗНО, необхідно обрати професію або напрям, скажімо так. Да? От, наприклад, будівництво і цивільна інженерія. Обираю її, натискаю відразу пошук. І зразу я тут побачу всі навчальні заклади, всі, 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 які мені буде запропоновано в Україні для навчання. І якщо ми тут подивимось, то тут побачимо різні вимоги до вступу. У нас є обов'язкова українська мова, є обов'язкова математика, це профільний предмет даного вузу. Але якщо подивитися, наприклад, ось тут в вузі, необхідно обов'язково здати українську мову, математику, історію і один екзамен на вибір. 4 екзамени необхідно здавати. В деяких вузах просто мотиваційний лист. В деяких вузах ми здаємо українську мову і далі обираємо один з поданих предметів як профільний. Тобто ви тут уже можете побачити, на які предмети треба звертати увагу для того, щоб краще підготуватися до ЗНО і його успішно скласти. Ну а зараз повертаємось до нашої таблички і почнемо рахувати. Якщо ви помітили, то кожний вуз виставляє свої коефіцієнти біля предметів, і це означає, що бал, який ви Заробите за певний іспит, буде перемножатися на цей коефіцієнт. Відповідно, маємо спочатку порахувати загальний бал наших вступників. Рахуємо його просто за формулою. У нас тут є стовпчик обов'язковий іспит, профільний іспит і один іспит на вибір. Тобто бачимо тут 5 основних таких предметів, але вступники здають тільки один з них. Бачимо розкидані числа. Ну і є атестат. Відповідно, пишемо формулу. Дорівнює, беремо нашу українську мову, множимо на її коефіцієнт. Коефіцієнти для всіх учнів будуть однаковими. Відповідно, ці клітиночки ми закріплюємо. F4. Плюс до цього профільний іспит множимо на його коефіцієнт і коефіцієнт також закріплюємо. Плюс, тепер нам потрібно порахувати іспит на вибір, але в кожного учня це свій вибір, і в нас стовпчики з адресами будуть не співпадати. Яким чином тут можна зробити такий універсальний запис? Так як у нас з 5 клітинок тільки одна заповнена, то ми можемо умовно сказати, що в інших стоять просто нулі. І можемо написати функцію sum, яка візьме всі ці нулі і бал іспиту учня, і просто їх складе між собою. А відповідно ми просто виберемо результат, який отримав певний учень, незалежно від того, який іспит він складав. Дужку закрили, помножили на коефіцієнт цього іспиту і знов-таки закріпили його. Ну і додаємо наш атестат, множимо його на відповідний коефіцієнт. Крапка, коефіцієнт закріпили, Enter натисли. Ну і погодилися з продовженням. Ось тут є маленький нюанс. Бачимо, що у нас порахувалися бали. І якщо подивитися, то навіть в нашій табличці ми практично 100% знайдемо значення, які будуть повторюватися. Тому всі навчальні заклади прийняли такий момент, що вони знаходять ось цей бал з точністю до тисячних. Тобто ми ось таким чином виставляємо значення. Це зроблено для того, щоб менша була вірогідність того, що бали повністю співпадуть. Якщо бали учнів співпадають, то тоді відповідно вже дивляться за профільним предметом. Наскільки успішно учень здав саме профільний предмет, і тоді там визначають окремий рейтинг. Тепер нам потрібно визначити рейтинг наших учнів і подивитися, хто найуспішніше склав, а хто ні. Тут нам також допоможе функція, яку ми розглядали на позаминулому уроці, верніше, здається, на другому уроці в темі. Ось тут у нас була така функція, яка називалася rank. Вона знаходить місце певного значення у загальному списку. І ось тут дивимося, нам потрібно найбільше число поставити першим. Тобто значення сортування буде в нас нульовим. Повертаємось до таблички. Що нам потрібно тут написати? Rank, дужку відкрили. Тепер вказуємо бал нашого учня.
Крапка з комою. Список всіх оцінок. І так як список всіх оцінок для всіх учнів буде однаковий, ми закріплюємо його, робимо адреси абсолютними, крапка з комою і ставимо 0. Дужку закрили, Enter поставили і заповнили значення. Тепер можемо подивитися, на першому місці стоїть учень, якого 169 балів. І якщо подивитися тут, то це дійсно найбільше значення. Окей, все це ми зробили, все це ми вирахували, і тепер з нашої таблички ми повинні цих учнів вибрати. Але є маленька проблемка. Проблемка заключається в тому, що ми можемо за допомогою функції vlookup проаналізувати тільки перший стовпчик, а в нас ключовий стовпчик – це рейтинг, і він знаходиться в кінці. Відповідно, нам даний варіант вже не підійде. Ми маємо знайти значення за порядковим номером. Ми тут будемо шукати наші значення саме за допомогою функції match. Яким чином? У нас є 5 порядкових номерів, тобто ми маємо вибрати 5 порядкових значень. Давайте спробуємо це зробити. Пишемо дорівнює, пишемо match, дужку відкрили. Що будемо шукати? Номер 1, крапка з комою. Де будемо шукати? Ось в цьому загальному списочку. І як будемо шукати? Ставимо 0 точно. Дужку закрили. Окей, що ми бачимо? Що наш учень, який займає перше місце у рейтингу, записаний під номером 2. Ось наш номер 2. А відповідно цей стовпчик перший стоїть, і ми можемо скористатися функцією VPR для того, щоб вибрати власне прізвище. Доповнимо наш запис. На початку пишемо vlookup, дужку відкриваємо. Критерієм або ключем пошуку буде наш порядковий номер. Тобто ось цей запис ми тут лишаємо. Ставимо крапку з комою. Діапазон, який ми будемо перевіряти, ось наша табличка. Можемо її повністю з вами виділити. Рейтинг нас не цікавить, тому ми його не чіпаємо. Крапка з комою. Який стовпчик нас буде цікавити? Прізвище нам потрібно, воно в нас знаходиться у другому стовпчику з виділених, тобто 2. Крапка з комою і точне значення нас цікавить. Тому ставимо 0. Дужку закрили, Enter натисли. Бачимо, Вороніна нам відібрали. Воронін у нас правильно. Тепер можна було б скопіювати, але знов-таки, давайте подивимося, що в нас буде змінюватися, а що змінюватись не буде. Оцінка нашого студенту змінюватись буде. Список оцінок змінюватись не буде. Закріплюємо. Далі, таблиця, в якій ми будемо шукати пошук. Змінюватись не буде. Закріплюємо. Робимо Enter. Тепер можна скопіювати вниз, і ми отримали вже певні значення. Прізвище Губенюк В нас стоїть п'ятим по списку. Давайте подивимось за рейтингом. Знайдемо п'ятий номер, це третій рядочок. І в нас тут є Губенюк. Тобто ми вибрали правильно прізвище. Єдине, що, мабуть, прізвище треба поставити з вирівнюванням по лівому краю. Так правильно писати. Ну, а тепер необхідно вибрати їхні бали. Як це зробити? Ну, тут уже все просто. У нас є конкретні прізвища, нам потрібні конкретні бали. Тут нам допоможе vlookup, тобто функція VPR. Пишемо дорівнює vlookup, дужку відкрили. Так як ми можемо аналізувати тільки за першим стовпчиком таблички, то ми будемо брати табличку без порядкових номерів. Ключем пошуку, власне, буде прізвище, крапка з комою. Виділяємо нашу табличку ось таким чином, так, щоб першими стояли прізвища наших абітурієнтів, а останнім були їхні бали, так як вони саме нас цікавлять. Крапку з комою поставили. Який стовпчик нас цікавить? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий стовпчик – це бали. Відповідно, нам потрібен 10-й стовпчик. І нам потрібно точне значення, тому ставимо 0. Дужечку закрили. Ну і тепер за традицією вже табличку закріплюємо на абсолютні адреси. Enter. Можемо тепер скопіювати це вниз і перевірити. Наприклад, Кобець. У нас є Кобець ІК. Ось вона 10 йде. Клацнемо в рядочок, подивимось 165 550. 165 550. Таким чином ми і відібрали 5 наших щасливчиків, які отримають безкоштовне навчання в певному вузі. Ось так можна відбирати дуже швидко і дуже просто значення. Уявіть собі, що у вас дійсно справжня табличка. Їх же ж там тисячі людей. І треба так само відібрати п'ятірки або десятки за кількістю абітурієнтів, які будуть навчатися безкоштовно, ну а всі інші будуть вже вчитися на контрактах. На цьому можна урок завершувати. Сподіваюсь, у вас так само легко все вийде. І з функціями ви дуже просто ознайомитесь. На наступному уроці нас чекає практична робота. Ну а якщо виникли якісь запитання, то пишемо їх в особистих повідомленнях Viber або просто на нашій платформі. На цьому дякую за увагу. До побачення.